Порода джек-рассел-тер'єр бере початок від більш ранньої породи парсон-рассел-тер'єр, яка була виведена священником Парсон Расселом. Парсон-рассел-тер'єр був створений для полювання на лисиць і борсуків, однак деяким собаківникам і мисливцям спало на думку дещо вдосконалити породу. З цією метою первісних парсон-рассел-тер'єрів схрестили з таксами і вельш-корги, в результаті чого вийшов невеликий, компактний собака з жорсткішим характером по відношенню до своєї здобичі. Відмінною особливістю стали розміри нового собаки. Вона була помітно нижчою за свого попередника, парсон-рассел-тер'єра, приблизно сантиметрів на 10 у загривку, за рахунок більш коротких ніг. Собака породи джек-рассел-тер'єр має невеликі розміри, висотою приблизно 25-30 см у загривку, має кінцівки середньої довжини, короткий прямий хвіст, вуха складені на фронтальну частину голови, морда трохи витягнута, грудна клітка чітко окреслена. Джек рассел тер'єр – це джерело безмежної кількості енергії, яке душі не чає у своїх власниках. Вони надзвичайно віддані своїй родині та люблять господарів безмежно. Хоча спочатку цих собак створювали та розводили як мисливських, сьогодні вони повсюдно живуть у сім'ях, як домашні улюбленці, які жодного разу в житті не полювали на щось, крім іграшки чи власного хвоста. Велика кількість енергії не є проблемою. Собака дуже активна, любить гуляти та грати у рухливі ігри на вулиці та вдома. Однак вони не дуже руйнівні, а при належному вихованні та турботі це буде найрозумніший і найпрекрасніший у світі пес. Зрозуміло, якщо вам не потрібні охоронні функції, коли собака повинен зупинити нападника і при цьому мати можливість завдати йому істотної шкоди просто за рахунок своїх розмірів та сили. Джек рассел тер'єр – прекрасний компаньйон і найкращий друг для всієї родини. Ці собаки мають гарний інтелект, розуміють господаря і люблять брати участь у справах сім'ї. Це дає вихованцю відчуття, ніби він працює з вами в команді, що для нього дуже важливо, адже породу виводили спеціально з огляду на те, щоб ці собаки могли і любили полювати разом з іншими. Їх розум іноді можуть по-справжньому здивувати, особливо коли вони усвідомлюють це і користуються ним як інструментом, щоб схитрувати і обвести вас навколо пальця.
Джек Рассел тер'єр – собака дуже розумний і тямущий, і зазвичай вони люблять спілкуватися з господарем, відчувати з ним контакт, вчити нові команди та догоджати своїй родині. Однак, як і всі живі істоти на планеті, Джек Рассел тер'єр іноді може бути не налаштований на дресирування. Він може просто хотіти гуляти, і він може спробувати обхитрити вас.